Всім привіт! Це перший день на залізній зміні. Ми зустрілись з менторами наших команд, розділились на отряди та поїхали в кінотеатр на фільм «Порцелянова війна». Це було неймовірно чуттєво. Далі в нас був ряд лекцій з міністеркою цифрових трансформацій, міністром освіти, засновником залізної зміни.
Every mountain, every sea can never stray a bird in need, no matter the state of space.
Після цього ми вже сіли в потяг і нарешті відправились у Буковель. Другий день почався з лекції з Жаном Беленюком. Це греко-римський олімпійський боєць. Також у нас дуже гарні краєвиди. Далі був тренінг з Олександром Поповим, це ведучий «Сніданок 1+1» та директором Віза. Також була зустріч з народним депутатом з комітету освіти, і він нам дав цікаві інтерактиви. Всі лекції дуже захоплюючі, цікаво слухати та дізнаєшся багато чого нового.
You're not bound by a vow, could be tomorrow or even now. You want another scope to look inside.
Ми дуже дякуємо за такий досвід, він був безцінний, за ці емоції, дні, можливості. Дякуємо, Залізна зміна.
Мій Печерськ, мій рідний дім, він гостинно радий всім. Мій Печерськ, моя сім'я, тут з дитинства виріс я.